Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день, доброго ранку, хлопчики та дівчатка. І запрошую вас, дітки, на цікаве заняття з художньої літератури. І сьогодні я розповім вам казочку про сонечко та його родину. В одному затишному будиночку, що стояв на краю великого зеленого лісу, жила була родина сонечок. Не просто жуків-сонечок, а маленьких яскравих, наче промінчики, істот, що світилися добротою та любов'ю. Найстаршим у родині був тато Сонечко. Він був дуже мудрий і сильний. Його спинка була найтемнішого червоного кольору, а цяточки на ній були чорні-чорні, як нічне небо. Тато Сонечко щоранку перевіряв, чи всім вистачає тепла і світла, і завжди знав відповіді на будь-які запитання. Коли маленькі сонечка чогось не розуміли, вони бігли до нього, а він терпляче пояснював. А ось мама сонечка була лагідна і ніжна, її спинка була світлішою, а цяточки трохи меншими, але дуже рівними, наче намистинки. Вона готувала найсмачніші росинки з квіткового нектару, співала колискові пісні, від яких засинали навіть найнепосидючі метелики, і завжди знаходила потрібні слова, щоб втішити або підбадьорити, коли комусь було сумно. Мама сонечко обіймала так міцно, що сум одразу зникав. А ще у них були двоє веселих діток – сонечко-синочок та сонечко-донька. Сонечко-синочок був дуже рухливий і допитливий. Він любив бігати на випередки з вітерцем і досліджувати кожен листочок. Його спинка була яскраво помаранчевою, а цяточки кумедними різного розміру. Він завжди вигадував нові ігри, і йому ніколи не сиділося на місці. Сонечко донька була більш спокійною, але також веселою. Вона любила малювати росою на пелюстках квітів і слухати історії, які розповідав тато сонечко. Її спинка була ніжно-рожевою, а цяточки маленькими і акуратними. Вона завжди допомагала мамі сонечку по господарству і любила вишивати павутинками візерунки. Одного разу, коли сонечко гралося на великій ромашковій галявині, небо раптово потемніло і почався сильний дощ. Маленькі сонечка злякалися і побігли до тата та мами. Тато сонечко одразу розкрив свої великі крильця, наче парасольку, а мама сонечко обійняла їх усіх міцно-міцно. Не бійтеся, мої рідні, сказав тато сонечко, ми разом і ніщо нам не страшно.
Дощик скоро закінчиться, додала мама сонечко, а потім ми побачимо веселку. Так і сталося. Дощик швидко минув, і над лісом з'явилася величезна різнокольорова веселка. Сонечко-синочок і сонечко-донька були в захваті. Вони зрозуміли, що найголовніше – це бути разом, любити одне одного і підтримувати усьому. Адже родина – це як найміцніший будиночок, де завжди тепло, затишно і безпечно, якщо ви любите і поважаєте одне одного. З того дня сонечка ще більше цінували свою родину. Вони допомагали одне одному, ділилися іграшками, сміялися разом і вчилися разом. І кожен день в їхньому затишному будиночку лунав сміх і панувала радість, бо вони знали, що бути родиною – це найбільше щастя у світі. Дітки, чи уважно ви слухали казочку? Тоді дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Яким був тато сонечко? А якою ж була мама сонечко? А ще в них були двоє веселих діток – сонечко-синочок та сонечко-донька. Який був сонечко-синочок? А що любила робити сонечко-донечка? Коли почався сильний дощ, що зробили мама та тато? Що з'явилося в небі після дощу? Дітки, а що таке родина? Дітки, розкажіть казку своїми словами. Дітки, пропоную вам намалювати свою родину сонечко. Хто в ній буде? Дітки, наше заняття підійшло до завершення. А я дякую вам за увагу, бажаю вам творчих успіхів і до нової зустрічі!